Інтерактиви, ігри, танці та пісні розважають малечу. Діти, чиї батьки захищають Україну, завітали у вітальню Святого Миколая. За солодким подарунком від чарівника поспішає і Євгеній. З Миколаєм ділиться своїм найбільшим бажанням, щоб закінчилась війна і тато скоріше повернувся додому. У Нацгвардії він дев'ятий рік.
Я хочу бути похожим на свого тата і військовим.
Мама хлопчика каже, такі заходи для дітей дуже важливі, бо дарують радість та надію у складні часи.
Коли дітки, коли немає ніяких тривог, коли немає ніяких перешкод для того навіть самого спілкування з Миколаєм, я вважаю, що це дуже необхідно. Чоловік з чотирнадцятого року приймає участь в АТО і в бойових діях. На жаль, не часто ми його бачимо вдома. Дітки сумують.
Свято завершує цикл віталень Святого Миколая. Цьогоріч в них була особлива благодійна місія. Збирали необхідні речі для військових у скриньку добра.
Це були і теплі речі, це були і е, речі, які пов'язані, да, там, побутова хімія, пов'язані з тим, щоб максимально сприяти облаштуванню побуту. Ця допомога, яка була зібрана під час роботи віталень Святого Миколая, буде направлена на Харківський напрямок, в Куп'янський район, і буде направлено на Донецький напрямок.
Завершилось дитяче свято переглядом мультфільму.